Єгор, що це?
Маш, я все поясню.
Не треба.
Маш, звідки в тебе це відео?
Подружка надіслала.
Ти все не так зрозуміла.
Що я не зрозуміла? Що я тобі набридла, і ти хочеш позбутися мене? Просиш Петю піти зі мною на ярмарку?
Я не.
А сам не можеш мені сказати в обличчя: Маша, відчепись, шукай собі нового друга.
Маш, я.
А я як дура: Єгор, ти де? Єгор, ти як? Єгор то, Єгор сьо.
Маша, ти мені подобаєшся.
Що?
Ще з першого дня. Але один раз ти ледь не втратила стипендію через мене. І я не хотів тобі заважати. Думав, що тобі не до мене.
Єгор?
І тому поводився дивно, намагався відсторонитись. Думав, що не подобаюсь тобі.
Не треба було спорити на мене.
Пробач, я знову все зіпсував. Хо-хо-хо. Привіт, Маша.
Єгор?
Що? Хто такий Єгор? Я Санта. І я приніс тобі подарунок на Новий рік.
І що тут?
Все, що треба для навчання.
Лише дечого не вистачає, точніше декого. Мого друга.
Єгор на місці.
Допоможеш підготуватися до контрольної?
Звісно, а ми потім підемо на ярмарок.
Подивимось.
It's beautiful life, beautiful day. 너의 기억에서 내가 살 텐데. Beautiful life, beautiful day. 내 곁에서 머물러줘. Beautiful my love.